Вас вітає канал Bon Appetit. Сьогодні приготуємо запіканку. Так, саме запіканку. Іноді не буває часу або трошки піднадоїли вже сирники і хочеться чогось творогу, але чогось іншого. Нам потрібно 600 грам творогу, 2 столових ложки манки, 2 столових ложки цукру, родзинки, 3 яєчки. І перш за все додаємо цукор до нашого сиру або творогу. Да? Перемішуємо все виделочкою. Потім точно так же додаємо яєчки, і сьогодні нема часу на міксер, тому так ретельно виделочкою все перебиваємо. Це займає буквально там півхвилинки, і така у нас сирна маса вже готова. Залишається додати тільки манну крупу. До речі, я іноді роблю і без неї. Сьогодні спробую, що вийде. І додаю родзинки. Після цього також ретельно все перемішую. Беру форму, додаю олійку без запаху і змащую добре донишко та бортики, так, щоб потім можна було без проблем цю запіканку дістати. Виливаю цю сирну нашу масу і залишається включити духовку. Я ставлю в холодну духовку і режим низ верх. І десь 20-25 хвилин, дивіться, у кожного різна духовка. Ось бачите, у мене також одна сторона трошки щось піднялася, але потім вже, коли вичахла ця запіканка, вона ось така. Ну, що хочу сказати, вийшло дуже смачно і думаю, що буду готувати такі запіканки. Всім смачного!